Вітаю вас, десяті класи. Ми з вами продовжуємо вивчати алгебру початки аналізу рівня на стандарт. І сьогодні тема нашого уроку – степінь з раціональним показником та його властивості. Переписуємо з вами означення і властивості. Степенем додатнього числа а з раціональним показником r, який подається у вигляді дробу n поділити на m, де m належить множині цілих чисел, а n множині натуральних чисел, причому n більше одиниці, називають число корінь n степеня із а в степені m. Тобто в мене степінь з раціональним показником, тобто та степінь, яка виглядає як дріб, можна записати в вигляді кореня, де в мене знаменник степеня йде в степінь кореня саме, а чисельник йде разом з основою під значок кореня. І тут наведено приклади. Бачите, що степінь з раціональним показником можна записати у вигляді кореня n степеня. Знаменник піде в значок кореня, знаменник в значок кореня, знаменник в значок кореня. Так, степінь з основою, яка дорівнює нулю, означають тільки для додатнього раціонального показника. Переписала означення. І що функцію, яку можна задати формулою y дорівнює степені з раціональним показником, називають степеневою функцією з раціональним показником. І поруч властивості. Властивості тут майже ідентичні, окрім наслідку, звичайно, ось цього, з властивостями, які ми дізналися в восьмому класі, що при множенні степеня з однаковою основою показники додаються. При діленні степеня з однаковою основою показники віднімаються. При піднесенні степеня до степеня показники перемножаються. При піднесенні добутку до степеня підносимо кожен з множників до цього степеня. При піднесенні частки до степеня або дробу, то ми і знаменник, і чисельник підносимо до цього степеня. Тільки наслідок у нас тут нова, нова інформація, що якщо в мене степінь з від'ємним раціональним показником, то щоб позбутися мінуса біля показника, треба перевернути дріб. Да? Бо вираз можна записати як дріб зі знаменником один, ми її перевернули місцями, чисельник і знаменник поміняли, і тепер виходить, що у нас це знакає значок мінус перед показником біля А. Так, зробили паузу екрану, переписали ці е, означення і властивості, і підемо розв'язувати вправи з нашого підручника. І так, Перша вправа, вона найлегша, тут взагалі сьогодні всі вправи легкі. Це номер шість крапочка три з порожнім кружечком. Записуємо з вами посередині, що у нас номер шість крапочка три. Так, властивості я про всяк випадок вивела на екран, але ви вже їх знаєте. Подайте вираз у вигляді степеня з дробовим показником. Ще раз нагадую, що взагалі у нас степінь з основою А з показником дробовим розписується як корінь. В мене знаменник степеня піде в значок корня попереду. Так, основа зберігається, а чисельник в мене степеня піде разом з основою під значок кореня. О. Ну, давайте тепер виконувати. Перше, в мене корінь із ікса. Звичайний корінь з ікса, це мається на увазі, що це корінь другого степеня, тому що я вже казала, що найменша степінь кореня – це двічка, її зазвичай не пишуть. А х в мене звичайне, це означає, що це було в першій степені. І тоді ми можемо записати, основа зберігається. Так, степінь, яка була в корені, саме біля значка кореня, піде в знаменник, а степінь, яка була біля основи під значком кореня, піде в чисельник, тобто х в одній другій. Так, за цим правилом все правильно. Друге, корінь сьомого степеня із шість п'ятій. Основа зберігається, степінь кореня – це наш з вами знаменник показника, а степінь, який стоїть біля основи під коренем, це в мене чисельник показника. шість в степені п'ять сьомих. Так, і останнє, третє, корінь п'ятого степеня із два в мінус другій. Основа два зберігається. Степінь самого кореня – це буде степінь, верніше, знаменник показника. А степінь, яка стояла під коренем біля основи, це чисельник у мене показника. Тобто два в степені мінус дві п'ятих. Є. Виконали перше завдання. Наступне, давайте друге, шість крапочка п'ять виконуємо. Знайдіть значення виразу. Будемо зараз шукати. І так, пишу посередині номер шість крапочка п'ять.
Так, переписуємо перший вираз. чотири у степені одна друга. Так, знаємо, да, за означенням, що можна степінь з раціональним показником записати як корінь. Так, в мене знаменник показника піде значок корня попереду, чотири, воно так і залишається, було, а так і залишається тільки під коренем. А знаменник показника піде разом з четвірочкою під значок кореня. Отже, це корінь другого степеня із чотири в першій. Це просто буде корінь із чотирьох. Знаємо, що друга степінь – це найменша, вона не пишеться. І корінь з чотирьох – це просто два. Є. Знайшли. Далі наступне друге. двадцять п'ять у степені мінус одна друга. Щоб позбутися мінуса, ми повинні перевернути наш вираз. У мене ж будь-який вираз можна записати як дріб зі знаменником один. І коли ми його перевертаємо, то ми позбуваємося мінуса в показнику. Одиничка буде вгорі, двадцять п'ять буде внизу, і тоді в мене мінус біля показника зникає, буде просто одна друга. І тоді це буде в нас один поділити. Степінь з раціональним показником можна записати в вигляді дробу. Знаменник піде біля кореня наперед, да, двадцять п'ять під коренем, і одиничка чисельник піде разом з двадцятью п'ятьма під коренем. Так, це буде в нас один поділити корінь другого степеня, другу степінь не пишеться, найменша степінь кореня, із двадцяти п'яти. Так, отже, це в нас буде одна п'ята. Знайшли корінь квадратний з двадцяти п'яти, це п'ять. Наступне третє. три помножити на шістдесят чотири в степені мінус одна третя. Отже, три так і залишаємо, да? Перший множник, тут проблем ніяких не виникає. А другий множник треба спочатку мінусу позбутися, для того ми перевертаємо дріб. Будь-який вираз можна записати як дріб зі знаменником один, і коли ми його перевертаємо, одиничку вгору, а шістдесят чотири знизу, то в мене тоді буде мінус біля показника зникати, буде просто одна третя. Отже, це в нас буде три помножити на один поділити. Вираз з раціональним показником можна записати як дріб. Так, знаменник показника піде значок кореня попереду, так, а шістдесят чотири буде під коренем, чисельник піде разом з шістдесятью чотирма під значок кореня. Так, отже, у нас буде три помножити Так, зараз я приберу тут зайве, заважає мені. три помножити на один, поділити корінь третього степеня із шістдесяти чотирьох – це чотири. три помножити на одну четверту – це три четвертих. Є. Так, наступне, четверте записуємо. Давайте нижче вже опускаємося. І так, все, я вже там не бачу, але я вже вивчила, що в мене степінь з раціональним показником розписується в вигляді кореня. Так, переписуємо четверте у нас мінус п'ять помножити на нуль цілих одна сота мінус три других дорівнює. Так, мінус п'ять, тут проблем ніяких немає, так і переписуємо. Так, помножити одна сота можна записати дробом звичайним. Це один поділити на сто, щоб була одна сота. Так, в мінус три другій степені. Щоб зникав мінус, треба цю дріб перевернути. Перевертаємо. Буде мінус п'ять помножити, дріб перевертається. Це буде сто перших. Да, якщо я переверну сто і, і одиничку, це буде просто сто. Так, і тоді у нас з вами ем, мінус зникає біля показника. три других. Все, перевернули з вами цю дріб, на, щоб зникав мінус. Тут ми перевертали, зникав мінус, тут перевернули. Є. Так, отже, це в нас буде дорівнювати, пишемо. Мінус п'ять помножити, можна розписати степінь з раціональним показником в вигляді кореня. Да? Із числа ста знаменник в мене піде біля значка кореня попереду, чисельник піде біля ста під значок кореня. Так, отже, це в нас буде дорівнювати. Мінус п'ять помножити корінь квадратний можна розписати на два множники. Це сто в другій степені помножити на просто сто. Да? Я третю степінь розбила на два степені, на другу і на цю першу. І ми можемо з-під знака кореня і сто в другій степені, і просто сто у нас дістається, тому що це квадрати. Так, це буде в нас мінус п'ять помножити сто в квадраті з-під знака кореня буде сто просто, і сто в першій степені з-під знака кореня буде десять. Отже, у нас буде мінус п'ять І три нулі. Раз, два, три. Мінус п'ять тисяч. Є. Знайшли. І оста... а ні, не останнє, передостаннє, п'яте записуємо. двадцять сім у степені чотири третіх. Так, тут не треба нічого позбуватися мінусу, одразу розписуємо. Ми можемо степінь раціональним показником розписати у вигляді дробу. двадцять сім залишається у нас з вами тепер воно під коренем. Знаменник кореня піде та поперед коренем, це степінь кореня, чисельник у нас піде разом з двадцять сім під значок кореня. Ну, так само можна розписати на множники. Да? Розкладаємо такий, щоб у мене степінь була кратна степені кореня. Отже, корінь третього степеня із двадцять сім в третій помножити на двадцять сім. Да? Тому що двадцять сім в третій на двадцять сім, двадцять сім – це двадцять сім в першій, це буде двадцять сім в четвертій. І ми можемо тоді і двадцять сім в третій з-під знака кореня, і просто двадцять сім з-під знака кореня дістати. двадцять сім в третій з-під кубічного кореня буде просто двадцять сім, да? Тому що у нас, якщо значок кореня і значок степеня під коренем співпадає, то тільки основа залишається. І корінь третього степеня із двадцяти семи – це в нас три. Так, дорівнює двадцять сім на три – вісімдесят один. Є. Що це в мене куб, що це в мене куб, число двадцять сім, воно само по собі куб числа три. Так, і останнє, шосте. тридцять два мінус нуль цілих дві десятих. Дивіться, щоб розписати через значок кореня, треба, щоб було у нас в вигляді звичайного дробу, не десяткового степінь. Записуємо, отже, це тридцять два мінус дві десятих, сама назва підказує, що у вигляді дробу дві, два десятих. Записали в вигляді звичайного. Тепер позбуваємося мінуса. Щоб позбутися мінусу, перевертаємо наш вираз. Це ж в мене вираз цілий, тобто знаменник одиничка, перевертаю, змінюю. Вгорі буде одиничка, внизу буде тридцять два, і тоді в нас мінус зникатиме, буде просто дві десятих. Отже, це буде один поділити на тридцять два, дві десятих степінь можна скоротити на два, буде одна п'ята. І тепер розписуємо. Це один поділити, степінь з раціональним показником можна розписати в вигляді кореня. Так, тридцять два залишається. Знаменник п'ятірочка буде перед значком кореня. Так, одиничка, перша степінь, да, разом з тридцять два під коренем. Отже, це у нас буде один поділити тридцять два. Яке число в п'ятій степені давало мені тридцять два? А число два. Отже, це одна друга.
У мене число тридцять два. При піднесенні числа два в п'ятій степені я його отримую. Тобто число два виносимо з-під знака кореня. Є, все, ми розв'язали шосте, виконали. Далі давайте наступне. шість крапочка сім. Тут ми не будемо все повністю виконувати, забагато часу в нас піде. Розв'яжемо тільки парні вирази. Друге, четверте, шосте. Пишемо посередині номер шість крапочка сім з порожнім кружечком, друге, четверте, шосте. Тут на властивості. Властивості в нас зберігаються, які були в восьмому класі. Пишемо друге. Отже, в мене п'ять в степені мінус нуль цілих вісім десятих та ще й в степені шість помножити на п'ять в степені чотири цілих вісім десятих дорівнює. Так, пам'ятаємо, ось у нас з вами друга властивість. При піднесенні степеня до степеня показники перемножуються. Ось мінус нуль цілих вісім десятих перемножується на той показник, до якого я підношу, на шість. Так, основа п'ять зберігається, тут у нас вісім на шість, це буде сорок вісім, та ще комою з кінця відокремити чотири цілих вісім десятих, і ще у нас мінус, мінус чотири цілих вісім десятих. Помножити, так, це я привела ось цей вираз, розписала його. Помножити множимо на п'ять цілих, на п'ять в степені чотири цілих вісім десятих. При множенні степенів з однаковою основою, перша властивість, показники додаються. Основа однакова п'ять переписується, показники додаються. Мінус чотири цілих вісім десятих, додати до нього другий показник чотири цілих вісім десятих. Це буде в мене п'ять в нульовій степені. Будь-яке число, будь-який вираз в нульовій степені – це у нас одиничка. Є, розв'язали. Наступне четверте. одна сорок дев'ята у степені мінус одна ціла п'ять десятих. Щоб зникав мінус, треба перевернути, да, нашу основу, вираз, який в основі перевернути. Тобто сорок дев'ять перших перевернули, да, тоді мінус зникає, буде просто одна ціла п'ять десятих степінь. сорок дев'ять перших – це просто сорок дев'ять. одна ціла п'ять десятих записуємо у вигляді звичайного дробу, щоб потім можна через корінь було записати. Це в нас п'ятнадцять десятих.
Отже, буде сорок дев'ять, степінь можна скоротити, вона кратна п'яти, три других. І тоді, за нашою властивістю, степінь з раціональним показником можна записати у вигляді кореня з цієї основи сорок дев'ять. Знаменник показника піде наперед значок кореня, а чисельник показника піде разом з основою під корінь. Так, отже, і тепер я розписую. Це виходить в мене корінь квадратний із сорок дев'ять в квадраті помножити на сорок дев'ять. Розбила третю степінь, да, на два множники, на квадрат і на першу степінь. І тепер я можу кожен множник винести з-під знака кореня, тому що коли в мене значок, основа кореня, верніше степінь кореня і вираз, який під коренем співпадає, це просто буде основа сорок дев'ять залишається. І коли ми сорок дев'ять виносимо з-під знака кореня квадратного, буде просто сім. сорок дев'ять на сім у нас буде триста сорок три. Так, і останнє залишилося шосте. вісім в степені одна друга, значок дробу – це ж дія ділення, поділити на два в степені одна друга. У нас з вами властивість остання, що ми можемо як зліва направо, так справа наліво. Якщо в мене чисельник і знаменник під одним степенем, то можна їх під спільний степінь. Отже, це все рівно, що вісім других в степені одна друга. Побачили, що в мене спільна степінь в чисельнику і знаменнику, отже, можна їх обох під спільну цю степінь, винести її за дужки. Так, вісім других – це ж в мене чотири, виходить, це чотири в степені одна друга. Розписуємо у вигляді кореня з основою чотири. Так, знаменник показника йде в нас значок кореня попереду, чисельник показника разом з основою під значок кореня. Тобто корінь квадратний з числа чотири. Да, квадратний корінь, значок квадрату можна не писати, тому що у нас найменший корінь, з якого можемо дістати, це квадратний. І з чотирьох це в нас буде просто два. Все, розв'язали. І залишилася остання вправа, давайте виконаємо її. Так, остання. Номер шість крапочка дев'ять. Так.
Записуємо. Тут так само все ми виконувати не будемо. Виконаємо перше, четверте, шосте. Розкрити дужки треба, користуючись властивостями степеня. Так, перше в мене А, два а в степені одна друга помножити на а в степені одна друга мінус чотири. Додати вісім а в степені одна друга. Дорівнює. Так, розкриваємо дужки множення одночлена на многочлен. І так, два а в степені одна друга помножити на два а в степені друга. Це буде при множенні, ось у мене перша, якщо я перемножаю два степеня а, з однаковою основою, ну, давайте так і буду розписувати поки що для вас, то у нас тут показники будуть додаватися. Так, і мінус два а в степені одна друга помножити на чотири. Розкрила дужечки, да, ось в мене два в степені а в степені одна друга, я множу і на а в степені, і на чотири. Так, і в нас ще залишається і додати вісім а в степені одна друга. Дорівнює. Множимо. Тут ж в мене всюди є множення. А на А степені під час множення додаються. Це буде два а в степені дві других. Так, відняти. Тут у нас коефіцієнт на коефіцієнт виходить, буде вісім а в степені одна друга і залишається плюс вісім а в степені одна друга. Дорівнює. В мене є а, протилежні доданки, їх сума дорівнює нулю, скорочується. Виходить, що в нас буде два а в степені дві других, це ж одиничка. Перша степінь, вона ніяк не впливає, це все рівно, що просто два а. Все, відповіли. Наступне, четверте. Б в степені нуль цілих чотири десятих додати три в степені, це все в другій, мінус шість б в степені нуль цілих чотири десятих. Дорівнює. Дивіться, в мене сума, да, в дужечках і квадрат поза. Це квадрат суми, формула скороченого множення. Квадрат суми двох виразів за сьомий клас дорівнює квадрату першого виразу. Отже, перший вираз у мене, який заховався під дужками в квадраті, плюс подвоєний добуток першого і другого виразу, два помножити на перший вираз і помножити на другий вираз. І плюс квадрат другого виразу, три в квадраті.
І потім у нас ще залишається, від цього треба відняти шість б в степені нуль цілих чотири десятих. Дорівнює. При піднесенні степеня до степеня у нас показники перемножуються. Основа зберігається b, а показник буде нуль цілих вісім десятих. Так, тут ми множимо два на три, це в нас буде шість, і на b в степені нуль цілих чотири десятих. Плюс три в квадраті у нас це дев'ять, і залишається ще в нас мінус шість б в степені нуль цілих чотири десятих. Дорівнює. Так, шість б додатній, шість б з цією ж степеню від'ємне, протилежні вони скорочуються. І в нас тоді виходить, залишається b в степені нуль цілих вісім десятих плюс дев'ять. Все це наша відповідь. Відповіли. І останнє шосте. А в степені одна ціла три дес-, одна третя, вибачаюся, плюс а в степені одна друга. Помножити на а в степені дві третіх мінус а в степені п'ять шостих плюс а. Щоб не робити довге множення многочлена на многочлен, я взагалі-то тут помітила формулу скороченого множення. А саме яку це в мене, якщо в мене перших дужечках плюс, то і тут буде плюс результат. І тут я бачу, що це сума двох кубів, тобто в мене два вирази, які під кубами заховалися. Яких саме? Я бачу, що ось цей перший вираз, другий дужечок, це взагалі-то в мене а в степені одна третя, яке було піднесено до квадрату. При піднесенні степеня до степеня вони перемножаються, якраз буде дві треті. Другий в мене компонент – це виходить подвоєн, добуток першого і другого. А в степені одна третя помножити на а в степені одна друга. Ось цих двох, бачите? Так, і останній – це ж в мене квадрат а в степені одна друга. В квадраті буде якраз перша степінь, її не пишуть. Тобто в мене ось ці два вирази, які додавалися, тут в них виходить неповний квадрат різниці. Їх сума і неповний квадрат різниці, неповний квадрат різниці. Взагалі-то це разом утворюють формулу скороченого множення, ці два добутки, суму кубів. Перший вираз, який у нас тут в дужечках перших, а в степені одна третя під кубом, плюс другий вираз в дужечках, а в степені одна друга під кубом. Так, і тепер рахуємо.
При піднесенні степеня до степеня показники перемножаються. Да? одна третя на три, три, три скорочується, це буде просто А в першій, це, а це у нас просто А з вами, да? Бо три і три скоротилося, і А в першій просто А. І додати також при піднесенні степеня до степеня показники перемножаються, тут у нас нічого не скорочується, тут буде виходить А в степені три других. Або це А додати А в степені один з половиною. Це відповідь. Все. Властивості, як ви побачили, для степенів з раціональними показниками, такі ж самі, як і були для степенів з натуральними цілими показниками. Зберігається. Все, домашнє завдання у вас аналогічні вправи з підручника. Бажаю вам успіхів, на все добре. До побачення.